Я один з небагатьох людей на планеті, які знають про Mi Band абсолютно все. І так, я знаю, що тепер вони називаються Smart Band, але, як на мене, це все той самий пристрій, тільки в новій обгортці. Нещодавно Xiaomi випустили вже 10-те покоління легендарного фітнес-трекера. Я встиг його протестувати, помацати, поносити як слід і вже готовий відповісти принаймні для себе на головне питання. Чи це просто лайтовий апгрейд, чи насправді великий стрибок вперед? В цьому відео покажу вам все, що змінилося, що додали, як це працює в реальному житті, і, звісно ж, поділюся враженнями від використання. Тож, вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, і сьогодні ми говоримо про реальний топ за свої бабки. Я взяв на огляд не просто новий браслет від Xiaomi, а його мажорську керамічну версію. Раніше така модифікація була доступна переважно для китайського ринку, але нарешті ця блискуча гарнота дісталася і нас з вами. Це повноцінний глянцевий керамічний корпус, такий, що навіть на фото має дорогий вигляд. Коли ти береш його в руку, то одразу відчувається вага – 23 грами, що суттєво важче, ніж звичайні алюмінієві 16. Але скажу за себе, коли одягаю пристрій на руку, то буквально за кілька хвилин я взагалі забуваю, що він тут є. Носиться комфортно, спиш, плаваєш, ходиш у душ, відчуття ті самі, що й у попередніх поколіннях, але зовні це зовсім інша історія. Це більше не просто класичний фітнес-трекер, який хочеться приховати за рукавом сорочки, це насправді унікальний аксесуар, який доповнює образ. Суб'єктивно пристрій відчувається дорожче, а об'єктивно виглядає інакше. Наче ти за 10 поколінь Mi Band нарешті назбирав грошей на щось дійсно класне. Далі, якщо ви були серед тих, кого дратувала асиметрія в Mi Band 9, то тепер можете зітхнути з полегшенням. Тут однакові рамки навколо екрана без підборіддя взагалі. І насправді це змінило сприйняття браслета. Він складає враження значно дорожчого гаджета, попри знайому форму. Звісно, корпус все ще вологостійкий, стандартні 5 атмосфер нікуди не поділися, але через новий дизайн цей пристрій пасуватиме під будь-який одяг, під футболку, сорочку, тому я у першу чергу раджу розглядати саме таку модифікацію. До речі, окрема подяка магазину elmir.ua за те, що надали мені елітну версію Xiaomi Smart Band 10 для створення цього огляду. Якщо ви зараз на етапі вибору смарт-браслета або шукаєте надійний магазин із технікою, щиро раджу звернути увагу на Elmir. Там є все: смартфони, ноутбуки, побутова техніка, аксесуари і все офіційне з гарантією та швидкою доставкою по Україні. Особисто мені подобається рівень сервісу. Якщо ви сумніваєтесь у своєму виборі, то завжди можете отримати швидку онлайн-консультацію, щоб обрати саме те, що потрібно вам. Плюс регулярні знижки, бонуси, акції та той самий легендарний ПК-конфігуратор, про який я вже декілька разів розповідав у своїх відео. Він сам підбирає сумісні комплектуючі, чудово для тих, хто хоче зібрати свій ідеальний комп'ютер без зайвого клопоту. Тож, якщо після перегляду цього відео ви захочете придбати собі такий браслет чи будь-що Інше. Посилання на магазин elmir.ua залишаю в описі цього відео. Надійно, зручно та перевірено особисто мною. Дисплей у Smart Band 10 насправді здивував. Величезний AMOLED на 1,72 дюйми з роздільною здатністю 312 на 520 пікселів та яскравістю до 1500 ніт. Впевнений, що не всі смартфони Xiaomi можуть похизуватися такими показниками. Частота оновлення екрана залишається на рівні 60 Гц, але під час використання Always On Display вона падає до 5, що суттєво впливає на автономність. Якщо коротко, все стало плавніше, яскравіше та приємніше, але головне – помітно зручніше. У приміщенні комфортно, вночі не сліпить, на вулиці все добре читається. Автояскравість працює м'яко, пристрій адаптується до змін освітлення буквально за секунди, без жодного мигання чи затримки. Сенсор екрана точний, реагує навіть тоді, коли пальці мокрі або сам браслет після душу. До речі, це дуже важливо, бо навіть у багатьох топових сучасних годинниках екран під водою, особливо сенсор, поводиться приблизно як жаба на склі. Ну і ще варто згадати про ліхтарик. Здавалося б, що б тут такого? Ну, білий екран і білий екран, ми таке вже бачили. Але ж ні, він тут реально світить. У повсякденні я використовую Apple Watch Ultra і вже звик до певного рівня комфорту, коли ліхтарик завжди під рукою, чи на руці, якщо бути точнішим. Тому я щиро радий, що тепер і Smart Band світить дуже яскраво. Ну а тепер про технічні штучки. Почнемо з того, що мене порадувало найбільше – HyperOS 2.0. Це більше не просто якийсь набір менюшок, а повноцінна система, яка оновлюється, живе і розвивається. Мені подобається, як розміщені елементи, як усе читається, особливо тепер, коли деякі назви виводяться одразу у два рядки. Не треба чекати, поки текст повільно проповзе екраном. Я розумію, що в цьому начебто немає нічого такого, але в пристрої за 2-3 тисячі гривень це все відчувається як справжня магія. Сповіщення перейшли на новий рівень, адже тепер ти одразу бачиш, хто, куди та що саме тобі написав. Вхідні дзвінки працюють так. Можна попросити браслет тебе зараз не відволікати, а потім отримати сповіщення про пропущений виклик, а можна просто скинути. Щодо музики, тут все залишилося як і було. Можна ставити на плей паузу, обирати наступний попередній трек та керувати гучністю. Таймери та секундомір трохи оновили інтерфейс, все ще юзабельно, хоч і хотілося б трохи швидшої навігації для старту. Але головна фішка – це вібрації. Вони нарешті стали живими. Можна налаштувати різні паттерни на різні події, а ще створювати власні особисті. І оці штуки з вібраціями в меню, коли браслет тактильно відповідає на твої дії, дійсно впливає на загальний досвід. Ну і спортивні штуки тут також на місці. Браслет вміє міряти пульс, рівень кисню в крові, стрес та фази сну. Також підтримується понад 150 видів активностей, деякі з яких з автоматичним розпізнаванням. Але таким нас вже не здивувати. Це, що називається, база. Та й взагалі, кого цікавить той смердючий спорт? Краще скажіть мені, що б ви обрали: Біг Мак чи Біг Тейсті?
Ну і, звісно ж, настав час говорити про автономність. Xiaomi, як і завжди, обіцяють до 21 дня роботи, але це якщо ви просто доторкнулися до браслета, можливо, десь побачили там якийсь час і більше ніколи не дихаєте в його бік. От тоді, можливо, 3 тижні він і пропрацює. У реальному житті при нормальному використанні з усіма фішками, це вібрації, сповіщення, вхідні виклики тощо, ви отримаєте приблизно 11 днів автономності. Але от з активним Always On Display цей показник падає приблизно до 6-7 днів. І знаєте що? Я вважаю, що це дуже гідно. Мій Apple Watch потрібно заряджати раз на 2 дні, а тут пристрій, який спокійно собі живе цілий тиждень. Заряджається браслет магнітним кабелем, такий самий двопіновий конектор, що й у переважній більшості вібраторів. Шкода лише, що всі мої дроти сюди не підходять. А з іншого боку, Smart Band 10 заряджається повністю приблизно за годину, що, погодьтесь, прикольно. А якщо конче треба вижати максимум автономності, то є спеціальний енергоощадний режим. Він вимикає усе, лишає тільки час та кроки. І це така фіча для тих, хто любить заряджати пристрій приблизно раз на місяць. Ще можна трохи поекспериментувати з частотою оновлення пульсу, яскравістю екрана і так далі. Все це впливає на автономність, але навіть сам браслет має досить непоганий список порад щодо того, як покращити його автономність. Особисто я вважаю, що будь-який фітнес-трекер, який працює понад 5 днів від одного заряджання, ще й з усіма функціями та фішечками, це вже перемога. Ну а тепер підсумки. Якщо коротко, то браслет мені сподобався. Xiaomi Smart Band 10 – це ідеальний гаджет для тих, хто ніколи не мав ні фітнес-трекера, ні розумного годинника, і тепер просто хоче отримати такий досвід і зрозуміти, чи воно подобається чи ні. Також це чудове оновлення для всіх власників Mi Band 7 та старіших моделей, тому що вони вже і по фічам відстають, і по дизайну теж. Особливо приємно, що ця модель не просто оновила зовнішній вигляд, а ще й отримала вагомі покращення, нову вібрацію, менюшки та екран, яким дійсно приємно користуватися. Так, тут немає мікрофона, динаміків та GPS, але все це у сукупності взагалі не філософія звичайного класичного Mi Band. Ну, якщо вам хочеться повного фаршу, то тоді варто дочекатися прошки чи обрати якийсь смарт-годинник. Ну а тут зручний стильний універсальний варіант, який підійде під кеди, сорочку і навіть під светр з пінгвінами. Керамічна версія має дуже доречний вигляд, особливо якщо хочеться чогось не дуже спортивного, але при цьому і не пафосного. Особисто мені зайшов цей баланс, браслет виглядає дорого, але при цьому дорого не коштує. Фінальний вердикт такий: якщо ви хочете простий, красивий, надійний пристрій, який не витягує всі гроші з гаманця, але при цьому закриває всі базові потреби, це дуже логічна покупка. Тому щиро раджу. До речі, це цікаве питання. Як ви вважаєте, чи варто купувати Apple Watch чи Galaxy Watch, як там вони називаються, якщо переважна більшість з нас взагалі не користується всім цим великим обширним функціоналом, Але Mi Band вміє приблизно все те саме, але коштує, ну типу, навіть не вдвічі, а приблизно в 7 разів дешевше. Пропоную обговорити це в коментарях під відео. Ну і звісно ж, якщо було цікаво, не забувайте вліпити вподобайку під відео, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим красенням і красуням, які залишають великі розгорнуті коментарі приблизно на 7 слів, кажуть, що це дуже допомагає у просуванні відео на YouTube та підвищує мою самооцінку. Нагадую, що в описі є посилання на магазин Elmir, а також лінк на мій інстаграм, де кілька разів на тиждень я публікую різні прикольні техновідоси, тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!